Дивні вимоги були у Ігоря на роботі. Всі співробітники повинні бути одружені. Йому довго вдавалося обходити це негласне правило, але начальник викликав його до себе і почав говорити про престиж їхньої компанії, що це необхідно. Інакше Ігор може почати шукати нове робоче місце. Потрібно було десь знайти собі дружину, хоч би ту, яка погодиться на фіктивний шлюб. У житті все непросто, але тут Ігореві пощастило. Він їхав машиною додому, як раптом йому під колеса мало не кинулася жінка з дитиною на руках. Ви що, з глузду з'їхали? Якщо жити набридло, то робіть, що хочете, але дитину пошкодуйте. Вибачте, будь ласка, я спізнююся в лікарню, але ніхто з водіїв не зупинявся, довезіть нас, будь ласка. По дорозі жінка, як вона представилася, Анна, була з невеликого міста. Чоловіка в неї не було, натомість був малюк, якому терміново було треба до столичної лікарні. А ви випадково не знаєте, може, хтось кімнату недорого здає? А то я шукала, але у вас такі ціни. Я пошукаю, пообіцяв Ігор. Анна лягла з малюком до лікарні, а вечорами дзвонив Ігор і питав про здоров'я малюка. Минуло п'ять днів, маму із сином виписали, їх забрав Ігор. І він одразу почав із пропозиції. Анно, виходьте за мене. Звичайно, все буде фіктивно, мені по роботі потрібен шлюб. Це і вам користь, все одно із сином вам потрібно десь пожити цей час. А потім і столична прописка у вас з'явиться, то в будь-яку клініку безкоштовно потрапите. Все одно втрачати нічого, нічого не бійтеся. У мене простора квартира. Анна тихо сиділа і дивилася на дорогу. Це було дивно і навіть дуже. Але з іншого боку, це лише фіктивний шлюб на взаємовигідних умовах. Вона погодилася. Минуло півроку, малюк пройшов весь курс лікування у лікарні, і більше Анну нічого не тримало у місті. Тільки ці місяці вони з Ігорем жили як справжня сім'я. Вона підтримувала порядок у домі та готувала вечері, а він грав із її сином після роботи. Малюк так прив'язався до нього, як і сама жінка. «Анно, виходьте за мене», – сказав Ігор в одну із вечер. «Ой, а я не можу, я вже одружена», – відповіла Анна. І вони разом розсміялись. Ігор на мить і забув, що вони давно розписалися. Ну а тепер справа залишилася за малим – зіграти весілля. А за рік у них народилася донька.